Доброго вам вечора, пане господиня.
Доброго вечора.
Що ти тут мудруєш, хімічиш?
Та вже ж пішли приморозки, вже помідори буду вже, мабуть, завтра обривати. То сьогодні зібрала, маленькі перемила, висушила, склала в кульочки, ось так заморожу їх. Це на запіканки там з овочами. Трішки більші, треба, щоб тверденькі були. Поріжу такими кружечками, це на піцу. І я вже показувала своїм дівчаткам, хто кабачки за мною робив. Отак викладаємо на досточку, тоді далі з пищевою плівкою закриваємо і наступний слой. Так перемотали, перемотали дощечку, отак повністю. І дуже добре вони по одиночки позамерзали, тоді в кульочок переклали. І дуже добре.
Так що прямо з дощечкою морозильник?
Да, морозилку з дощечкою. А тоді через добу, як замерзне, сняли шари, вони добре знімаються, і в холодильник. Можна і з дощечкою залишити шарами знімати, якщо кому як зручно. Хтось там казав, та я не морожу, воно розлазиться. Розлазиться, якщо його розморозить. А якщо його на піцу скласти, прям взяти і морожені помідорки викласти, то вони не розлізуться, пустять сок, будуть гарні, триматимуть кучки. Мені так дуже подобається.
Капітально.
Да, то я заморожую все. І перець тільки не на початку літа, а вже під кінець все морожу, коли вже часу більше стає.